Четвер, 21 листопада, у нас вночі таки дощило і таки навіть присипало сніжком. Правда, на землі він увесь розтав. Лишилося тільки ось такі баюрки, цесарки побігали та болото і слизько під ногами. Я, якщо чесно, думала, що менше стадо цесарок менших забере старших до себе в хлів, а виявилося навпаки. Ось уже все закрито, а їх тільки що перерахувала, бігає 12. Тобто троє менших вони до себе забрали. І ці троє менших зі старшими вже ночували на горіхові. Ну і це ж треба терпіти, ото ви мені скажіть, холод, мокротечу, дощ. І кавкаєш. І якщо чесно, думала, підуть у хлів, бо там були під хлівом. Ні, не пішли. Не пішли збитошниці. Он, вже все, поминайте, як звали. Побігли. Вони ще свиням не носили, а вже скільки горобчиків злітається. Люблять вони там поласувати банячком чи товчею біля свиней. Правильно, є кудою залетіти, їсти є що. Оббито, прикрито, тепленько. От хитруни. Старий бентамчик, <laughs> поки що все закрито. Напевно, вирішив так. Вилечу через віконечко, поки ще не забито. Наїмся, а ви решта як хочете. Цесарки втікли, він один. Все, пошкандибав туди до своїх. А ці, напевно, що так вже кох зазирає заздрісно. Вилетіти не знає як. Хоч він теж може вилетіти. Ось на вікні сітка. Почекайте, хазяйки вже йдуть знов кричать. Ось так відтулена. Що це ви вже там і дошку перекинули? Ой, треба вже заходити щось робити. От. І вони є такі хитруни, що вони сюди і вилітають. Кох сидить тільки дивиться, не вилетить. Взагалі-то ще, коли настане ще холодніше, почнуться такі стійкі морози, то це все вікно ось так повністю заб'ється. Поки дорослих немає, збіглася до корита уся малеча. <laughs> Бентамки. Зараз так, щоб не повтікали, отого півника, такого ось цього золотистого. Покидати будемо. І будемо покидати курочок чапалатеньких.
Наїдайтеся поки. Ну, що там зерна немає, там поки що банячок. Зараз принесу їм зерна, поїдять ще. Поки дорослих немає, то вони собі тут хазяюють. Ось таких, от таких чапалатеньких, ось таких красунь будемо лишати. Але якось всі знають, що взяла відро, йду по зерно. <laughs> Ідіть, зараз винесу. Зерно йде дуже. Був повний засік, аж уже куди <laughs> опустилися. Ну, нічого. Трішки позбуваємо цесарок десь. Ще трішки качечок приберемо, лишимо тільки ті, що будуть на плем'я, та й вже буде тоді йти менше. Як дружненько цесарки. Поки цесарки, то маленькі не дуже ризикують підійти. Але от сипнула маленьким окремо, і вони залюбки позбігалися. Ось яка вони краса. У нас, як порахувати півників з бентамок, то в нас ось тут 4 є між цими. Старенький, он той біленький, молодий, ось цих два. Як я колись казала, золота шийка і срібна шийка. Красунчики. Цих два є. І ще є два півники чи три там з великими курми. То нам стільки ж їх не треба. Не знаю, що робити з цими бентамочками. Чекали ми виставки. Ніякої виставки немає. Все, відкрила хлів, збігаються, злітаються. Томон самий перший вийшов. О, не засидівся і Рембо. Цесарки вже трішки наїлися, то вже відходять. Злітаються кури та качки. Кох. Чогось обскубаний, не знаю чого. <laughs> Де вже ж з ким чубрився.
О, а деяким, як подивлюся, то навіть і їсти не хочеться. Дай ну тільки крила розім'яти. Так, пан Тайсон. Куди з чим чекує, не можу зрозуміти, куди. <laughs> Тайсон Петрук Юрійович. Так, Пенелопочка їсть. Вже така свинка робиться, що вже їй мало. Цього їй вже потрібно якесь курице зробити та прибивати. Бо що ж це вже їй? Росте Пенелопочка. О! Уже як свинка під'їла трішки тихіше, то можна <laughs> хоч з Архипчиком прийти поговорити. Та Архипчикові їсти давати. Спочатку ми йому даємо водичку. Да, Архипушка? Ай ти коник наш поник. Дивіться, дивіться, який мазунчик, лизунчик. От. Та потім ще овес, відеречко, а вже аж пізніше сінце. Да? І такий він у нас стоїть красунчик уже в хліві стоїть, не виводимо. Ну що, немає зараз. Іду! Немає зараз як куди виводити вже. Кругом, каже, мокро, холодно. Це без сніжок, то вже по сніжку десь там поїздили, покаталися. Що ти там, сінце з'їв? Ай, не доїв, треба вибирати свинці кидати, да? Та сьогодні ще планую поприбирати трішки отут хлів та від качок вигортати, от, і підстеляти солому, щоб було сухіше їм. Уже таке вони мокренько, теж їм холодно. Лапки ці походять по вулиці, холодно. Та й зайдуть в хлів, треба, щоб було чистенько і сухенько, правильно? Да, да. Почухався, помотлошив цю гриву. Давай, зараз буду тобі нести. Щось Юра гукає. Чи може Юра буде тобі нести? Хто? <laughs> Не знаєш, ні? <laughs> Зараз. Ти таке, ти будемо трошки тут біля тебе прибирати, да? Але з однієї сторони добре, що така погода, а з другої онде пішла по сусідах, по городах качок займати. Куди це ви вийшли стадом? Ану, кш, давайте додому. Кшить. Ану, вреднюки. І то всі качки, цесарки. О, так, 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 так. Давайте бігом. Оце ж сюди на дорогу на калюжі і по сусідах. Ой, паскудотки. <laughs> Качурака який. Давай.
Акш. Кш-кш-кш-кш. Ну, ти ви скажіть, наче не понаїдалися, га? Я вітаю вас усіх цим днем. Я вже ось так походила, походила, все кругом повиносила, повипускала, позаносила. Ще мала робити одну роботу, але плани різко міняються, тому що хочемо передати сестрі під Київ передачу, то зараз буду робити трішки качечки, <laughs> потім виносити все, що будемо передавати, якусь картоплинку, цибулинку. Ой-ой-ой! Юрасик мене налякав. Тому так, будемо щось робити зовсім інше, ніж планувала, а ту роботу, що планувала, буду робити вже після того, як прийду з роботи. Оце такий сьогодні насичений має бути день. От, тому все, друзі, бережіть себе, чистого, мирного неба і дня без тривог. Всього доброго.